Чоловіча спринтерська гонка в Естерсунді видалася справді вибуховою. Високий темп, боротьба до останнього метра і жорстка конкуренція на стрільбищі. Спринт не залишив права на помилки, і кожен промах миттєво змінював розклад. У цьому огляді розберемо головні події гонки та поглянемо, як розгорталася боротьба за подіум. Швед Віктор Брандт на першому своєму вогневому рубежі має п'ять з п'яти та виходить поки що лідером, так як має взагалі третій стартовий номер та доволі непогану швидкість. Естонець Жанка, на жаль, має один промах третім пострілом. Строля відстрілявся п'ять з п'яти, та його відразу переводять на Ісаака Фрая, який також має ідеальну стрільбу. Досить непоганий хід, але на виході з вогневого рубежу програє три секунди тому самому Віктору Брандту. Юстус Стрелов має більший програш перед першим вогневим рубежем аж дев'ять секунд. Відстрілявся п'ять з п'яти і на виході має програш шість і дев'ять секунд. Єспер Нелін вже має два промахи на лежці. Брандт на своїй стійці відстрілявся п'ять з п'яти та цю гонку має ідеальну стрільбу і, звісно ж, буде виходити першим. Встановлює проміжний час сімнадцять хвилин сорок чотири секунди та йде на третє коло фінішувати. Сьогодні День Збройних сил України, і ми долучаємося до доброї справи. Триває збір коштів на вживаний двигун для буса Мерседес Спрінтер бійців дев'яносто третьої О М Б Р першого механізованого батальйону. Машина щодня виконує важливі задачі, але її мотор повністю вийшов з ладу. Двигун вже знайдено, залишилося викупити й оплатити встановлення. Хто має можливість, ваші двадцять гривень сильно можуть допомогти. А ми продовжуємо. Тим часом Хорн відстрілявся чисто та виходить на друге своє коло і програє лише одну десяту секунду Брандту, хоча перевага перед вогневим рубежем складала майже вісім секунд. Рітмюллер відстрілявся п'ять з п'яти та також, але швидкість, на жаль, бажає бути кращою – п'ятнадцять секунд програшу. Кемпбелл Райт, позначка два і один кілометра, має перевагу майже в десять секунд над Хорном.
Тим часом Строля також закриває п'ять з п'яти на стійці і на виході з вогневого рубежу програє чимало – двадцять шість і одну десяту секунду Бранду. Крістіансен також має нуль, виходить на третю позицію з програшем одну і шість десятих секунди. В той час Райт відстрілявся п'ять з п'яти після першого вогневого рубежу, але з ідеальною стрільбою Райт його перевершить, має перевагу одинадцять і чотири десятих секунди. Бранд тим часом фінішує першим і встановлює показник для наступних атлетів. Пансіолома, позначка два і дев'ять кілометра, програє Райту три і одну секунду. Пансіолома – це далеко не повільний атлет. Переможець індивідуальної гонки Ботн відстрілявся п'ять з п'яти, далі продовжує він чисто стріляти і виходить на третю позицію з програшем п'ятнадцять і три десятих секунди. Ріт Мюллер на стійці має один промах останнім пострілом, а тим часом камеру переводять Гігона, який відстрілявся на нуль і має програш шістнадцять і шість десятих секунди, шоста позиція. Пансіолома нарешті відстрілявся п'ять з п'яти і буде виходити на другій позиції з програшем лише дві і шість десятих секунди від Райта. Лейрей також ідеально відстрілявся на своєму першому вогневому рубежі і виходить на другій позиції з програшем лише одну цілу чотири десятих секунди. Самуельсон, позначка два і один кілометр, має програш чотири і сім секунди від Райта. Тим часом Крістіансен має два нулі у цій гонці. І камеру переводять відразу на Мартіна Ульдаля, а потім на фініш, де Юстус Штрелов фінішує і поки що стає першим, маючи перевагу над Брандом чотири дев'ять секунди, хоча перевага після другого вогневого рубежу складала лише дев'ять десятих секунд. А от Райт на другому вогневому рубежі, на жаль, не зміг закрити двома останніми пострілами і вирушає на триста штрафних метрів. Кантафіо Має має ідеальну стрільбу на першому вогневому рубежі, але хід бажає бути кращим. тринадцята позиція, дев'ятнадцять і сім секунд відставання.
Самуельсон також чудово відстрілявся п'ять з п'яти, п'ятий показник – сім секунд програшу. Ботн закриває в цій гонці десять з десяти, і подивіться просто, яка шалена перевага над Крістіансеном. Вихід на другий вогневий рубіж складає вісімнадцять і три десятих секунди. Єона два промаха на стійці, Фабіан Клод один промах на лежці. Мартін Панцілома тим часом на стійці допускається аж трьох хиб. Жакле на лежці також має один промах. Лейгрет на стійці має промах другим пострілом. Крістіансен в той час фінішує, має перевагу над Штреловим тридцять цілих три десятих секунди, збільшує її після вогневого рубежу майже в два рази. Ульдаль тим часом також має в гонці десять з десяти і буде виходити відразу після Ботана, звісно ж. Камеру переводять на Ботана, який на позначці вісім вісім кілометрів ще збільшує свою перевагу над Крістіансеном. Райт фінішує сорок сім і дев'ять секунд програшу Крістіансена, хоча програш після другого вогневого рубежу складала лише двадцять дві секунди. Кантафіо має на стійці, також відстрілявся на нуль, у цій гонці має десять з десяти і на виході з другого вогневого рубежу має програш лише шість секунд. А Самуельсон тим часом має промах другим пострілом. Ботан фінішує і ще збільшує свою перевагу на одинадцять секунд над Крістіансеном після рубежу. Ендрю Козача Стрьомсгейм у цій гонці має, на жаль, три промаха, але дякую тобі за підтримку. Томазо Джакомель п'ять з п'яти на стійці і на виході з вогневого рубежу програш складає двадцять чотири і чотири секунди від Ботана. Пансіолома фінішує на п'ятій позиції з програшом в одну хвилину і три секунди. Лейгрет фінішує за показником Крістіансена, звісно, випереджаючи його, маючи програш від Ботана двадцять п'ять секунд. Жаклен тим часом провалює цю гонку, ще три промаха на стійці. Перо – один промах на стійці. Ульдаль фінішує другим, програш складає одинадцять цілих одну десяту секунду. Навряд чи це можна було очікувати, але п'ять з п'яти на стійці. Це та ж ідеальна стрільба на сьогодні. Кантафіо має фінішує третім чотирнадцять і три десятих секунди програшу, хоча після другого вогневого рубежу програш складав майже шість секунд. Самуельсон на п'ятій позиції, двадцять п'ять одна секунда програшу з одним штрафним колом.
Бакен на другому вогневому рубежі. Який чудовий кадр! І він закриває все ж таки п'ять з п'яти в цій гонці, має десять з десяти і буде виходити за показником Джакомеля з програшем Ботану двадцять дві і дві десятих секунди. Тим часом Джакомель фінішує сьомим, тридцять вісім і три програшу, Перро восьмий, сорок дві секунди програшу, Наврат одинадцятий, п'ятдесят три і шість, Бакен сьомий, тридцять шість і дев'ять. У підсумковому протоколі Ботн перемагає в другій гонці підряд. Вибиває тридцять з тридцяти. Просто ідеальні показники. Мартін Ульдаль на другій позиції. Третій Кантафіо Має. Четвертий Стурла Лейгрет. П'ятий Самуельсон, шостий Ветле, шостий Крістіансен. Сьомий Бакен і восьмий Томас Джакомель. Показники українців такі. Віталій Мандзин з одним промахом на стійці фінішував двадцять четвертим. Хвилина тридцять шість програшом. Доволі непогано. Богдан Борковський сорок третій, два промахи на лежці. Богдан Цимбал по одному промаху на лежці та стійці шістдесят перший. Завтра хлопці Віталій Мандзин та Богдан Борковський братимуть участь у гонці переслідування. У загальному рейтингу Ботан на першій позиції сто вісімдесят очків, Мартін Ульдаль другий сто п'ятдесят, Самуельсон третій сто п'ятнадцять, Лейгрет четвертий сто п'ять, Бакен п'ятий дев'яносто шість, Кантафіо Має шостий дев'яносто один. На цьому все. Пишіть свої враження від гонки, що ви очікуєте завтра та взагалом.